Кажуть, велике краще дивитися збоку, чи воно збоку краще видно. Давайте уважно дивитися збоку, раз ми не бачимо це, як це відбувається в нас, бо ми ж насліп нічого не бачимо. Так от подивіться, що відбувається зараз в Молдові і що відбувається зараз в Чехії. А до того згадайте, що відбувалося в Румунії, Німеччині, Франції, а до того, що відбувалося в е, Штатах. І всюди одне й те саме. Всюди Росія впливає на вибори тим чи іншим способом. І всі це прямо говорять і з цим борються. А що у нас? А у нас все чудово, а у нас все прекрасно. У нас Росія ніяк не впливає на наші вибори, правда? З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Е, підписуйтесь, поширюйте, ну хай і інші теж задумаються над тим, що ми тут з вами обговорюємо. Так от, виходить дуже цікава історія. Е, в судовому порядку доводять в Штатах, що Путін впливає на вибори в Штатах. Ну, це складно впливати, але там мало росіян, мало тих, хто симпатизує Росії. Але вони знають, як це робити. Вони знають, як добитися того, щоб Брекфі... Брексіт став Брексітом. Вони знають, як розкрутити тему, щоб всі проголосували за вихід з Євросоюзу, додавши кілька відсотків. Ви пам'ятаєте референдум, який стосувався вступу України, який був е, так само завалений е, в цими росіянами в, в Скандинавії і так далі. Тобто це все відбувається, це все е, робиться у всіх країнах. Зняли кандидата в президенти, оскільки його Росія фінансувала в Румунії. Тобто цього всього безліч. І тепер давайте дивитися, що відбувається у нас. У нас, виявляється, ніякого інтересу Росії немає. У нас Росія ні на що не впливає, вона ніяк не маніпулює нами. Ми всі рішення приймаємо чітко і справедливо. Тому що Росії Україна взагалі не цікава, вона байдужа, нам їм все одно, що тут відбувається. Тому вони дають можливість у нас чесно і справедливо е- провести вибори. Ну, хтось з вас в це вірить? Ні. Де найбільше Росія е- спекулює на виборах? Саме в Україні. Так само, як вона це робила в, в Білорусі, як вона це робила в Грузії, але у нас ще більше. Вона впливає на вибори. І не треба думати, що вплив на вибори виходить, відбувається так, що стоїть біля каси, значить, людина, яка здає гроші, або там вносяться зміни в протоколи якимось чином. На нас впливають, щоб ми зробили правильний вибір, щоб ми проголосували за те, що потрібно Росії. Методи можуть бути різними. Методи можуть бути залякування, може бути стимулювання кандидата, як демонстрація того, що він може зробити мир. Ну, як це було в дев'ятнадцятому році. Що робили в Росії? Вони показували, що Порошенко Війна, а Зеленський – мир. І всі люди, які хотіли мира, проголосували за Зеленського, хоча вони взагалі не думали за нього голосувати і взагалі їм в голову це не приходило. Ще за кілька місяців до цих виборів дев'ятнадцятого року ніхто не здогадувався, що є такі кандидати, що за нього треба голосувати. Я пам'ятаю, ще восени перед ну, вісімнадцятого року всі обговорили, так, Порошенка чи Тимошенка, Порошенка чи Тимошенка. Ні, казали, Порошенка за війну, а значить, за боротьбу з Росією, а Тимошенко, вона проросійська, не будемо за неї голосувати. Або навпаки інше казали, вона досягне миру. Але це зараз не має значення. Ключове те, що тоді ніхто не знав кандидата, який принесе мир. А що буде у нас невдовзі? Чи не з'явиться у нас новий герой, який точно пообіцяє принести мир? Чи, припустимо, старий герой, який скаже, що він доб'ється миру? Чи він підпише якийсь мирний протокол? А ви ж пам'ятаєте, як підігрував О П З Ж Путін, коли він зустрічався з лідерами О П З Ж для того, щоб продемонструвати, що саме вони є тими, кого треба. Ну, там була боротьба, якщо ви пам'ятаєте, між Медведчуком, Медведчуком і Рабіновичем з одної сторони і Ахметовим з іншої. І у тих був опозиційний блок, а у тих було щось таке теж опозиційне, обидва вони, значить, були проросійськими, але з одними Путін зустрічався, а з іншими ні. Він демонстрував, що це мої проросійські, а то не мої проросійські. Так от, подумайте, в кому зацікавлений сьогодні е- Путін? Кого він буде просувати? Хто з тих кандидатів, які в соціологічних опитуваннях стоять е- на найвищих позиціях, найбільш прийнятний для Путіна, і як він може повпливати на вас, щоб ви проголосували саме за нього? Це ключове питання. Бо всі процеси вже відбуваються. Якщо я зараз почну розказувати, що робиться, ви мені скажете, та ти за того чи ти за того. Я не хочу взагалі висловлювати свою позицію, за кого я в даному матеріалі. Я хочу, щоб ви самі задумались, подивилися, які у нас є в списочку кандидати на чолі, ну там ті, які можуть прийти, і е, хто з них найбільш цікавий е, Путіну, і як він за цього кандидата може е, агітувати. Не обов'язково, я ще раз кажу, що, що була, вийшов Путін і зробив заяву. Навпаки, Путін може зробити прямо, прямо протилежну заяву, знаючи, як треба підтримати того чи іншого кандидата. Тому подумайте. І давайте ви напишете в коментарях, як ви це бачите, і ми з вами це пообговорюємо. Тому що я розумію, що скоро вибори, скоро вибори, виборами тхне. І ми, ніхто з нас не говорить про вплив росіян на вибори.
А це ключове. Якщо ми оберемо того, кого хоче Путін, ми матимемо результат, який хоче Путін. З нами таке вже траплялося. Тож давайте бути відповідальними і давайте точно зважимо всі ці проблеми. А потім я розкажу, як я це бачу. Бо не хочу, ну, я ж зараз тільки аналізую ситуацію, я ж не виступаю там якийсь пропагандист чи агітатор за когось з кандидатів. Мені хочеться просто зрозуміти, щоб ви подивилися. От у нас зараз е, стоїть трійка на чолі в рейтингах всіх. От у нас всі рейтинги сходяться на тому, що три верхніх кандидати всі однакові. Там порядок різний ставлять. Але це Залужний. І що буде в стосунках України з Росією, якщо буде Залужний? Подумайте. Друге, це е, Зеленський. Подумайте, що буде в стосунках України і Росії, коли буде Зеленський. І третій, е, Порошенко. Так само сядьте, подумайте, е, що буде в стосунках України з Росією за Порошенка. Можете додати четвертий номер, теж завжди один і той самий Буданов. Е, порахуйте, що буде, якщо буде Буданов, е, хто, яка буде ситуація. І потім зрозумійте, кого з них буде підтримувати е, Путін, і тоді подумайте, якими способами його можна підтримати. Що більше у вас виникне питань, то я більше готовий дати відповідей в наступних інтерв'ю, в наступних е, відосах, цих виступах і сюжетах. Тому що це, як на мене, вкрай важливо. Не просто отримати рецепт, а кожному подумати окремо. І по тому, скільки у вас буде коментарів у відповіді, я зрозумію, наскільки ви вже відчуваєте наближення цих виборів, і тоді ми поговоримо знову на цю тему. А поки я вас прошу одне. Перегляньте, подумайте, порадьтесь, перешліть комусь, обговоріть це питання. Ми з вами знов до нього повернемось через якийсь невеликий час. А особливо важливі для мене коментарі. Обіцяю, що під цим відео я перечитаю всі до одного коментарі, хоча не факт, що буду відповідати. Чому? Поясню. Якщо я відповідаю, я вже спрямовую відповіді інших людей. Інші читають і вже опираються на те, що я сказав. А я в цьому випадку намагався бути максимально нейтральним, максимально нейтральним. Ніякої, е, ніякої підтримки жодному з кандидатів. Ви висловлюєтесь. І підписуйтесь на мій канал. І поширюйте моє відео. Ну і вподобайки ставте. Слава Україні!